Всім привіт, друзі! Проведу зараз тест дозиметра, як реагує на радіоактивний предмет, ну і зовнішній вигляд покажу. Ну, починаємо. Це умовно п'ятий номер буде. От, підсвітку можна вимкнути, вимкнути, актуально дуже вночі, ввечері. Корпус потужний PG пластик, міцний, як бутилковий називають його, як пляшок Кока-Коли, самий міцний. Роз'єм Type-C, як в сучасних смартфонах. Динамік. Тут отвір з різьбою. Всередині гайка велика, заклеєна самим міцним ціанокрилатним клеєм. І є захист від дурня, чого інші трохи не додумались. Всередині обмежувач, міцно заклеєний, і ви не зможете довше, чим треба, і глибше, чим можна, закрутити болт і закоротити плату, спалити або пробити скляну колбу лічильника Гейгера СБТ-10А. Болтики на шестигранниках в рівень з корпусом, не випирають, без шляпок можна відкрутити, замінити будь-яку запчастину. Саме тому цей дозиметр вічний, бо прошивка доступна всім, схема доступна, і ви можете розібрати, розкрутити його, замінити любу деталь. От, ось тут глянцевий такий колір, гладенька поверхня, от спереді, все рівно, як бачите, гладко. От. Кришка оригінал лічильника СБТ-10А, зроблена в СССР, дуже якісно, лятий алюміній. І на закльопках алюмінієвих приклеєна 2-мм стальна пластина, сертифікована, тестована в лабораторії, яка відсікає бету <clears throat> і вирівнює спектр гамми для лічильника СБТ-10А. Заводська від професійного лабораторного радіометра, в якому стояв лічильник також СБТ-10А. Тут СБТ-10А 2018 року випуску стоїть, новесенький, ідеальний. Так, давайте зараз покажу вам слюду. Ножом плоским металевим відкриваємо цей язичок, знімаємо кришку. Ось така вона, зеркально алюміній всередині. От наша слюда. От вона. Така гарна. От прозора, як бачите. От така краса. Так, ну і давайте протестуємо. От у нас калій 40, всім в подарунок його ложу в кожну посилку.
Так, сигналка не знаю, чи ввімкнена у нас, чи ні. Ні, не ввімкнена. Давайте покажу, яка прошивка, і ввімкнемо сигналізацію. От, ось ця одна з останніх прошивок. Ви можете самі перепрошити на будь-яку. Тут є експозиція. Включаємо сигналізацію. Фоновий поріг виставляємо 20 мікрорентген. Більше 20 в чистих місцях ніколи не буває, ніде. І є налаштування датчика, швидкість реагування на радіоактивні предмети. Можете налаштувати і мікрорентгени виставити, які бажаєте, любий лічильник під'єднати можете. І калібровка батареї є. Так, виходимо. От наш природній фон. І є потужніше джерело B8, от від ДП5 ось тут поставимо, на ньому також протестуємо. Все покажу зараз. От підносимо до калію. І бачимо, що він радіоактивний. Спрацювала сирена, перевищення реактивного випромінювання 36 мікрорентгенів в годину, небезпечне для здоров'я. Так, щоб сирену виключити швидко, просто ставте на паузу, ви будете чути тільки клацання, щелчки. От, підношу до більш потужного джерела, ви чуєте клацання. Сирена вимкнута, бо на паузі стоїть. Вмикаю. От. І тепер давайте подивимось швидкість реакції, яка зреагує на джерело з увімкненою сигналізацією. От, підносимо. Миттєво, за одну наносекунду спрацювала сирена. Так. Так, ну все показав, зовнішній вигляд показав, протестували. Хто хоче більш детально подивитися, напишіть в Ютубі в пошуку або в Гуглі Атом-скан, інструкція українською мовою. І там побачите всі мої відео і виберіть, яке найдовше по тривалості, 2 години 15 хвилин воно йде, і там я розказав кожну функцію і на практиці її показав, протестували. От, миттєва реакція. Все супер. Добре. Все показав вам. Все. Всім до нових зустрічей. Посилання є в описі. Контакти для зв'язку зі мною в описі під цим відео. Або все, всім до нових зустрічей.